Кажуть, що давно не знімав, не викладав відео. На це є певна причина. Багато іншої роботи навалилось. От. Нещодавно це робив шківи. Такі от. Як це все робилося, дивіться в продовженні. Робляться шківи під єровські цанги. От така от красива деталюха. Сюди отак от вставлятиметься єровська цанга. І буде соосність шківа дуже висока. Значить, <clears throat> зараз же, в принципі, все налаштовано, все розміри, все зроблено. Будемо точити. Що я ще хочу одразу сказати. Значить, дивіться, у мене перша чорнова розточка, от вона з діаметром 18 мм, вона йде не на повну довжину, виходить, а потім оцей конус, а потім продовжує її. Тому що я пробував, коли так робити, то дуже довгий отвір і діаметр різця великий. Там накопичується дуже багато стружки, вона не може вийти. А так вона виходить, я її сам витрушую, а потім ще ж воно ж розширяється, тобто воно виходить краще. Ну, поїхали. Матеріал невідомий, але щось типа Д16Т має бути. Такий тверденький, красивий, гарно точиться. Насухо точиться непогано і сошкою точиться непогано. Порізали заготовки трошки довше, ніж, ну, з запасом. Тому приходиться зробити два проходи, знімати. Це зараз подача 0,1, пів міліметра на сторону. От, а зараз буде отвір. З 14 до 18 розточується зараз. 2 мм зараз береться. Подача 0,15. Оце далі пішов. І ось стружка туди хорошо вилітає. А до цього вона там робила біду. Вручну такі шківи точити можна, але дуже важко. Довго, набагато довше, ніж на ЧПК робити. То був відход, щоб стружку викинути, там чи ще щось. У мене взагалі там пауза стояла. Але воно і без паузи нормально виходить.
Чистовий прохід 5 соток. Подача. Всі заокруглення, всі конуса, це все робиться одним різцем. От, і получилась отака от красота. Ну все, знімаємо. Так, будемо точити велетенський шків з зовнішньої сторони. Подача 0,12, різець радіусом 1 мм. Чистова подача 6 соток. Тут я зробив відхід, щоб зняти стружку там або помазати. Зараз не роблю цього, тому що знімаю. Така от якась маленька хвилька йде. На дотик нічого взагалі нема, то треба підшипнички поміняти трошки. Знімаю. Фінальна операція. Торцюємо шків і все. От і все. Готово.
Ще нещодавно довелося зробити отаку от прес-форму для вуглепластикових штирів на радіокерованій моделі. Форма тавр, двутавр точніше. Форма складається із трьох частин. Зараз воно отак стягується через ці отвори гвинтами. Ой, тугенько щось. От. Одна частина виступаюча, така формує повністю одну половинку, а друга частина зроблена із двох. Тут така от стальна пластинка, яка виштовхується, яку можна, закручуючи сюди 4 гвинта М6, можна виштовхнути цю всю штир з цієї ямки. От. Спочатку планувалося робити взагалі це все повністю зі сталі, шліфувати там все інше. Але наразі шліфувальний станок чекає свого часу і виріб треба виймати. Тому зробили з дюраля, побачимо. Може, воно і залишиться і добре буде так, як є. Матеріал тут гарний, твердий, В95, оброблюється красиво, форму буде тримати досить непогано. Ну а там, як не сподобається, зробимо ще залізне. Ну, якось так.